Планета кіно це щось. Вам потрібна медична допомога. Хвилинку! Мене нудить. О Боже, це що? Кров на стелі. Хто він у біса такий? Він був у секретній службі. Серйозно? Да. Кетрін, що я тут роблю? Ми вистежуємо важливий об'єкт. А ви що не знаєте, який він має вигляд? Нерви перед зльотом. <звук> воу, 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 Все добре? Що ти мені підмішав? У нас нові дані. Хочеш забрати мої гроші? <звук> Кожна країна оголосила винагороду за голову привода. <звук> ти кажеш мені, що на літаку повно вбивців? Ви шукаєте когось на цьому літаку? І ви не знаєте, хто їм потрібен? Отже, інші люди також шукають. А... Просто розслабтеся. Спокійно. <плес> У нас серйозна проблема. У них ваше фото. О кого? Абсолютно в усіх. <плес> Що за хрінь? Могла пробити фюзеляж і всіх убити, як би промазала. Що у біса відбувається? Зараз на кону безпека мільйонів людей. Ми що посадили на цей літак психопата? ああ。